Книга пророка Йоїла. Вона коротка, але яка ж драматична. Це, знаєте, така потужна циклічна історія, що розгортається просто з епічною силою. Вона проводить нас від картини повного, тотального спустошення до обіцянки неймовірного відновлення.
Ну що, давайте зануримось. Книга починається не з якогось там м'якого вступу, а одразу кидає нас у сцену, ну, абсолютного лавиноподібного спустошення. Цей вірш малює картину тотальної руїни. Уявіть собі, одна хвиля нещастя накочується за іншою, пожираючи абсолютно все і не залишаючи нічого живого.
І от, перша частина цієї розповіді – це, по суті, картина суспільства, яке опинилося на колінах через безпрецедентну екологічну катастрофу. Знищено саму основу економіки і щоденного харчування. Розумієте, це не просто неврожай, це голод, це розпад самих основ життя. І йдеться ж не просто про втрату напою, це символ. Це кінець будь-яких святкувань, радості, самої ідеї спільноти.
Наслідки просто всеохопні. Вони торкаються кожного, абсолютно кожного аспекту життя, навіть людського духу. Радість, як каже автор, висохла від людських синів. Яка сильна фраза, правда?
І ось тут ми бачимо, як усе пов'язано. Від сільського господарства до релігійного життя і самої природи все руйнується. Це не просто криза, це повний колапс системи. Але що ж є джерелом цього тотального руйнування? Автор описує його не просто як природного шкідника. Ні, він використовує жахливу і дуже потужну метафору.
І ось що тут найцікавіше, подивіться, як текст перетворює цих комах на дисципліновану, нестримну військову силу. Називаючи їх його військом, автор дає зрозуміти, це не якась сліпа природна стихія, а цілеспрямована, божественна дія. Це надає катастрофі сенсу, хоч і жахливого, перетворює її з випадковості на послання. Це армія, що чітко виконує наказ.
Отже, ми бачимо цю непереборну силу. Це божественне військо. Здавалося б, усе втрачено. Кінець. Але історія на цьому не закінчується. Перед лицем цього повного спустошення пропонується зовсім інший шлях. І це поворотний момент усієї розповіді, де фокус зміщується з опису катастрофи на пропозицію, скажімо так, радикального рішення. Ось він, ключовий момент. Це потужний заклик до змін, які мають бути внутрішніми, справжніми, а не просто зовнішнім шоу. Не одяг, а серце.
Тобто ідея тут дуже чітка. Ця різниця між зовнішнім ритуалом і внутрішньою зміною є самою суттю запропонованого рішення. І якою ж має бути відповідь? Спільною і тотальною. Ніхто не звільняється від цього заклику до дії. Це підкреслює колективну відповідальність.
І от після цього заклику до покаяння тон розповіді повністю кардинально змінюється. Він стає тоном надії, зцілення і достатку.
Це ж просто неймовірна картина до і після. Вона показує повний розворот долі народу як пряму відповідь на їхні дії. Там, де був голод і занепад, тепер надлишок і життя.
І обіцянка йде ще далі. Йдеться не просто про те, щоб виправити те, що є зараз. Ні. Йдеться про компенсацію за втрачений час і процвітання. Це обітниця повного, абсолютного відновлення.
Але найвища обітниця, вона виходить за межі матеріального. Відновлення виходить за межі фізичної землі до духовного оновлення. І це оновлення обіцяє бути радикально інклюзивним, охоплюючи всіх, незалежно від віку, статі чи соціального статусу.
І ця обіцянка духовного оновлення розширює бачення книги ще більше. Від кризи одного народу ми переходимо до пророцтва про майбутнє всіх народів.
Перед нами, по суті, розгортається такий собі сценарій майбутніх подій. Він завершується фінальним космічним розрахунком. Це бачення не тільки суду, але й порятунку. Тільки вслухайтесь у ці слова. Вони передають усю нагальність і масштаб цього фінального пророчого бачення. Вирішальна долина – це місце остаточного вибору та його наслідків.
Отже, історія, яку ми простежили, від нашестя звичайних комах до космічного бачення, є, по суті, мікрокосмом більшої теми. Теми про те, що навіть із повного спустошення можливий шлях до глибокого відновлення, якщо є щира зміна серця.
І це, звичайно, залишає нас із роздумами про позачасовість цієї розповіді, цієї структури, криза, покаяння та відновлення у нашому власному світі.